І ще один калькулятор ми зараз з вами розбираємо. Він більший, він для сайтів підходить в першу чергу. І також ми його розберемо у варіанті для цілі повідомлення, але там потрібно буде дійсно більше трохи інформації від вашого клієнта і від відділу продажу клієнта. Тобто тут повинен бути бізнес, у якого вже налагоджені продажі таким чином трошки. І тоді він буде більш підходити. Якщо ж ні, то тоді повертайтесь до попереднього. Отже, як він працює? По-перше, тут є декілька варіантів, таких тут є гірший варіант, посередній і кращий. Для чого це потрібно? Для того, щоб можна було клієнту прямо на зідзвоні показати, що, вкладаючи такий бюджет, ти отримаєш такий результат, вкладаючи такий, такий і так далі. І так само тут же можна буде показати, що навіть з однаковим бюджетом, впливаючи просто на деякі показники, які ви ж як таргетолог змінюєте, або показники, які не ви змінюєте, а, наприклад, там конверсія сайту, тобто це задача буде клієнта з цим попрацювати, але що саме цей момент, якщо трошки підкрутити, то він буде дуже добре впливати саме на результат самого бізнесу. Давайте дивитись тепер саму табличку. Отже, є такий от калькулятор, де є варіанти гірший, посередній і кращий. І давайте розглянемо перший варіант, коли клієнт каже, що я тут буду вкладати, наприклад, $300, в посередньому 500, в кращому варіанті 900. У нас CPM, давайте ми залишимо всюди однаковий, щоб було поки що однаково. Так, зараз я це протягну. Ось так, у нас однаковий CPM, CTR також давайте однаковий, просто покажемо зараз з різним рекламним бюджетом, але з однаковими показниками. Середній чек бізнесу і собівартість однакова. І таким чином вже можна побачити результат. Отже, бюджет клієнта $300, CPM ми вписали однаковий, він тут вписується ручками, тобто зелені такі оці колоночки, тут написано «заповніть зелені клітинки». Отже, ви це вписуєте ручками з кабінету, те, що є на даний момент, або те, що було попередній місяць. Покази рахуються по формулі. Вони майже будуть співпадати, там не цифра в цифру, але дуже близько буде. CTR ви також вписуєте з кабінету. Кількість кліків теж рахується по формулі, залежно від кількості переглядів. Відповідна ціна за клік також рахується по формулі. Далі ви вписуєте конверсію сайту. Конверсію сайту знає клієнт і знають, в принципі, розробники, тому ця інформація 100% є у клієнта. Ну або ж, як мінімум, її можна порахувати в Google Аналітиці, ці всі цифри, ці показники є. Будь-який бізнес, який розвивається, він знає цю інформацію. Отже, конверсія сайту, наприклад, 25%, але насправді для сайту це дуже багато. Конверсія сайту в середньому, якщо це лендінг, там буде десь 10-15%.
І то 15% це прям вау-вау, як круто. А якщо це товарний сайт, там 1-2%, до 4 дотягує іноді. Тому якщо ми напишемо, наприклад, там конверсія 12% і напишемо, прям значок відсотка поставимо. Давайте я ось протягну сюди. То вже можна побачити, що відбулись деякі зміни. У нас є середній чек бізнесу 11 там, доларів, ну це замало, якщо 12% конверсія, значить має бути чек більший. Давайте напишемо там 56, хай буде 56. Маржа у нас там 60%. І чистий заробіток на одну покупку виходить ось такий. Собівартість у нас вказана, кількість продажів тут теж по формулі рахується. Так, це прибрати. Кількість продажів рахується по формулі, виходить, вартість продажу також рахується по формулі, залежно від того, яка у нас там маржа і так далі, яка собівартість. І приблизний дохід також це загальний дохід, сума, яку людина отримує. Також повернення інвестицій, ось у нас є такі відсотки. І чистий прибуток ось такий от виходить. Це все рахується. А тепер, наприклад, ми це показали клієнту от в такому вигляді. Звісно, тут дуже шикарні показники, давайте я їх більш реалістичні поставлю. Наприклад, CTR, в принципі, 1,5 може бути. Конверсія сайту хай буде 12, середній чек бізнесу 56 нормально, але маржа може бути, ну, дуже часто менше, в середньому на 30-40%. Давай залишимо її 40. 56, при цьому собівартість товару, мабуть, буде хай 18. Так, 18-12, отак буде. Тобто ось приблизний дохід все одно у нас виходить хороший, чистий прибуток виходить також досить непоганий. Якщо ми показуємо клієнту, що, наприклад, коли у нас буде однаковий бюджет, там $300, давайте, є у клієнта всього $300, отак. І у нас виходять показники всюди однакові. Але ми кажемо, хочемо показати свою експертність, як ми, як таргетолог, можемо допомогти клієнту. І ми кажемо, що окей, ми потестуємо різні аудиторії, спробуємо знизити CPM. CPM – це не той показник, на який ви можете впливати. Але ви можете спробувати це зробити, і тут він насправді дуже низький написаний, тим більше в сезон такий високих аукціонів, тобто це сезони перед святами, але тим не менше, наприклад, ви спробували тут там знизити до 7, І 8, хай буде ось так. Дивимось зараз на ось цю колоночку середню. Також виходить, що тут було вже 37 тисяч показів, а тут вже 38. І вдалося вам CTR покращити там геть на трошки, 1,7 він став. Конверсія сайту залишається така ж, середній чек бізнесу, ви там попрацювали з клієнтом і кажете: дивись, на сайті там у тебе є можливість додати якусь там, зробити попап, і він буде вискакувати в корзині, от людина буде щось докуповувати, і ми там зробимо середній чек, наприклад, не 56, а там 59, хай буде. Маржа така сама, собівартість товару виходить трошки більша, тому що ми додали товар тут на долар, наприклад. На долар більше. І таким чином ми вже трошки збільшили. Бачите, тут було 1193 чистий прибуток, тут 1500, тобто на 400 доларів ми вже збільшили, отак, підтягуючи всього деякі показники. А якщо ми кажемо клієнту: давай, якщо ти даси мені не 300 доларів, а там 400, ну небагато, ми трошечки там будемо робити. При цьому у нас показник, наприклад, CPM погіршився, він у нас виріс і став 11. Але ми попрацювали з макетами, зробили їх хорошими. Ми підказали клієнту, як можна покращити конверсію сайту. Конверсія сайту стала, наприклад, там 15%. Середнім чеком попрацювали і виростили його до 62. При цьому маржа така залишилася, собівартість, звісно, зросла на, наприклад, там 1,5 долари. Трошки більше, хай буде отак. На 19 має бути. Так, собівартість зросла, і вже все одно у нас іде кращий результат. Да, клієнт вклав на 100 доларів більше, але він в чистому прибутку отримав все одно аж на 500, ну майже на 500 більше. Тобто, якщо врахувати, що він тут вклав всього на 100, ну на 400, давайте так, він тоді вийде там в плюсі все одно на 400 доларів. Тобто він вже отримає більшу суму. Ось таким чином ви можете рахувати і показувати своїм клієнтам, які у них є наразі показники, на які показники ви можете впливати і як це буде в результаті виглядати у фінальній сумі чистого прибутку для клієнта. Це такий варіант ми подивились для сайту. І давайте ще глянемо для повідомлення. Такий варіант, табличка майже ідентична, тут додався тільки трохи інший показник, і тут ще додалась одна колоночка, в яку ви будете ручками вписувати показники. Отже, та сама схема, все те саме, тобто прям повністю розбирати її не буду. Єдине, що скажу, що у нас тут замість кількості кліків у нас є кількість повідомлень, і ми її вписуємо ручками, бо ми не можемо порахувати це по кабінету. Ми маємо реальні повідомлення порахувати саме, ну, бізнес вам має сказати.
Хоча ви можете подивитися в показниках в кабінеті, але тоді дивіться, будь ласка, з атрибуцією, щоб ви розуміли, що це реальні показники. І перевіряйте все одно через клієнта. Далі, ціна за повідомлення у нас рахується елементарно бюджетом, поділеним на кількість повідомлень. Конверсія відділу продажів. Оця конверсія – це та, з якою вони закривають всі заявки, які падають в Директ. Звісно, чим вища конверсія, тим краще, знову ж таки, вона залежить від ніші. Якщо це будуть меблі, конверсія буде набагато нижча, там буде в районі 10%. Якщо це буде одяг, 50-60, послуги там 50-60. Може бути, якщо це великий салон, може бути на послуги 30-40. Тобто це нормальна конверсія, десь там 30, 40, 50 – це в середньому нормальна конверсія, в залежності від різних ніш. Тому тут треба дивитися, яка конверсія конкретно вашого бізнесу, і працювати над відділом продажів. І я прям дуже прошу, нехай ваші бізнеси, з якими ви працюєте, беруть відділ продажів або менеджерів. У 2025 році неможливо буде працювати без відділу продажів. Наприклад, у нас тут в першому варіанті конверсія 25, а тут у нас так хоба і виросла до 30. Попрацювали з відділом продажів. Середній чек бізнесу, наприклад, 60. Там маржа 50%, чистий заробіток на одну покупку ось порахували, собівартість також ми порахували, просто ручками вписали, кількість продажів також у нас тут видно, і от в результаті виходить, що людина вклала там 300 доларів і заробила чистого прибутку 120 доларів. Тобто це вже чистий прибуток, всього вона 420 повернула собі, ну 300 з них пішли на рекламу і 120 вона заробила. Але якщо вона вклала, наприклад, там 800, то вона заробила собі чистими вже 932. Тобто, в залежності від того, скільки ми бюджету вкладаємо, у нас росте чистий прибуток бізнесу. От саме таким чином це можна рахувати. І також ви клієнту показуєте всі ці цифри і показуєте, як ви можете на них впливати. Наприклад, як ви можете на них впливати? Ви дивитесь, що от бюджет такий є, не змінюємо бюджети. Наприклад, середній беремо варіант, у клієнта є 500 доларів, він вам дає CPM 12 доларів. Ви такі кажете, ну треба пробувати тестувати інші аудиторії, і знижуєте його хоча б до 11. Уже більше буде показників. CTR, наприклад, збільшили або не збільшили. Давайте він у нас залишився там 1,2 буде. Або 1,5. Кількість повідомлень ви порахували, що у вас 78. Відповідно, дорога вартість повідомлення. Тоді треба працювати над макетами. Тоді давайте все-таки ми зробимо тут вищий показник 1,7.
От. І повідомлень у нас буде трошки більше тоді. У нас тут буде 102 буде повідомлення, наприклад. І, звісно, ціна за повідомлення вже нижча. Конверсія відділу продажів, попрацював класно відділ продажів, ви написали скрипти, і от це вдалося, і там конверсія стала 40%. Плюс відділ продажів почав щось допродавати додатково і зробив середній чек трохи більший, там 65, наприклад, доларів. Маржа залишається ж такою, собівартість у нас трошки виросла, бо вони щось там вже ж почали допродавати. І таким чином у нас кількість продажів збільшилась, і знову ж таки виросла у нас чистий прибуток, який ми могли би отримати, він виріс, тому що у нас повернення інвестицій, бачите, виросло знову ж таки в рази, навіть більше, ніж отут зараз. Тобто це показник того, що ми попрацювали. От так, беріть, будь ласка, копіюйте собі цю табличку і пробуйте разом із своїми клієнтами рахувати рекламні бюджети для того, аби одразу було видно, чи зможете ви допомогти цьому клієнту з тими показниками, які є, з тим, що ви можете йому дати, з тим, що вже у нього є на руках. Порахуйте, будь ласка, що потрібно змінити клієнту, прямо от в табличці покажіть, що саме, в які цифри потрібно вивести, аби ваш клієнт отримав більше грошей від таргету. За допомогою саме таких табличок, такого прорахунку, це одні із найлегших, насправді, табличок по прорахунку, і за допомогою них ви зможете клієнту вже на первинному рівні показати, який результат ви йому дасте в грошах. Клієнт завжди хоче від нас якихось гарантій, а ми не можемо дати гарантій. Тому за допомогою таких табличок ми можемо хоча б зорієнтувати, що ось, вклавши скільки-то грошей, і якщо у нас будуть такі показники, ми будемо намагатись їх притримуватись. Тобто це не гарантія, що ми їх отримуємо, але ми орієнтуємось на те, що в принципі можна досягти. І от ти можеш отримати ось такий прибуток. І далі, перший місяць, другий, ми просто працюємо, дотягуємо показники, докручуємо щось постійно, там підкручуємо, змінюємо і намагаємось дійти до того результату, який нам подобається. І саме така табличка допоможе вам зрозуміти, по-перше, чи ви зможете дати результат клієнту, а по-друге, дасть зрозуміти клієнту, що ви експертний спеціаліст і що ви можете дійсно дати результат йому у грошах, а кожен бізнес мислить категорією грошей. Тому це буде для вас одним із найкращих рішень, яке ви зможете взяти у свою практику для того, аби закривати своїх клієнтів. Бажаю вам високих чеків, гарних клієнтів і до зустрічі!